Бариги самі один одному перебивають ціну. І це правда. сто відсотків я з вами згоден. Дивіться, коли ми починали там лізти в сільхознапрямок, ми зараз займаємось там експортом, виробництвом олії, перевезеннями, то ми починали з експорту, ми закуповували фермерів і експортували або продавали всередині ринку. І я вам скажу відверто, ми боролися за якісь невеличкі об'єми, за кожну машинку, яку ми купимо. Ми торгувалися, нам викручували руки, що фермера, що... Ну, тобто ми посередниками були, що фермера викручували руку, купи в мене дорожче, що трейдер продай мені дешевше. І ми і так, і так, і куча посередників було, їх є зараз дуже багато. І ми один між одним боролися за одного того ж самого фермера. Що знаєте, як робили? Там фермер дзвонить мені і каже, там, в мене є там п'ятдесят тонн, наприклад, там, кукурузи. Скільки ти мені даєш? Там вісім тисяч. Він такий, зараз, секундочку, дзвонить до фермера. А Петя дає мені вісім нуль п'ятдесят. Ти такий, блін, ну що ж за Петя там, капець. Ладно, я теж дам. Ні, ну ти вже давай більше. Ти даєш там вісім сто, там вже все, ти вже там чуть не в ноль працюєш, лиш би попрацювати з фермером, здобути репутацію. А Петя дає вісім сто двадцять, блін, коротше, і потім, оказується, ти знаходиш того Петю, а Петя не дає вообще сім дев'ятсот. Це вообще, ну, сто відсотків один через одного пригали. Зараз у нас така політика, у нас є цифра, наприклад, у нас ціна закупівельна там десять тисяч гривень на якусь культуру. Якщо у фермера є великий об'єм, ми готові дати там на, на якусь невелику кількість більше. Тобто там, ну, там десять нуль п'ятдесят, не знаю, якщо ми виторгуємо в кінцево, ну, наприклад, ми самі експортуємо, ми розуміємо, ми можемо там десь на тому, на тому, на тому зекономити, на паливі, наприклад, на доставці, везучи своїми машинами. Ми розуміємо, окей, можемо дати на п'ятдесят, на сто гривень дорожче і так же само підняти там завод, не знаю, там в Німеччині на ціну, щоб вони нам дали. Але якщо там фермер каже, дивись, мені дають там десять сто п'ятдесят, ти готовий, все, ми не, ну, ми не готові дати більше. Ми розуміємо, що якщо ми дамо йому десять сто п'ятдесят, ми попрацюємо в ноль, заради чого? Репутація вже і так є, робити, як раніше би робити, ну, типу, нема сенсу. Тому ми зараз не граємося в ці ігри, ми пропонуємо свою ціну, якщо фермеру підходить, супер, він продає, йому цікаво, він на цьому заробляє. Ну, значить, наша пропозиція була найкраща, тому що, ну, дешевше він явно не буде продавати. Тому зараз ми перестали конкурувати і, грубо кажучи, саме себе знищувати, тим самим торгуючись, піднімаючи ціну, працюючи в мінус, в ноль, в збитки. Зараз ми не рахується, окей, вибачайте, ми, ну, типу, ми розуміємо, багато конкуренції, багато покупців, багато трейдерів, кожен може дати кращу ціну. Будь ласка, ваше право продати дорожче. Якось так.